Все, Івано-Франківськ, готуйся до мобілізації. Марципан щойно заявив, що область недовиконує план по мобілізації. Так що будуть блокпости, будуть всіх ловити бусиками, але план мусить виконатися. А на телемарафонах заявляють, що ніякої планової політики мобілізації немає. Все на згідно закону, ага, немає ніяких порушень. А тут на тобі Марцінків видав. А ти, Марцінків, на що чекаєш? Вспомни, як колись було щеплення, як ти саме перший біг щепитися і всіх гнав, потім із роботів виганяв, хто не був щеплений. Викладачів, вчителів, всіх, всіх, всіх виганяли із роботів. Половину з тих, що щепилися через тебе, певно, вже і в живих немає. Так давай і зараз шуруй, перший мобілізовуйся. А всі підтягнуться. Політик хренув. Якщо що, то ми потім Коновальця переіменуємо на Марцінківа.